Ну що, пішли робити огляд квартири. Ми повернулися взагалі в Польщу у вересні цього року. Тут я змінила приблизно 7 квартир. І ось ці 3 місяці ми зупинилися в студії. Ну що, пішли дивитися. Це міні-тамбур. Тут 5 квартир, здається. SOS праска, вона для всіх, хто тут проживає в цьому тамбурі. Наша квартира. І так як ми зупинилися в студії, коли ми заходимо, ви відразу можете побачити усі зони, які є в квартирі. Зараз я знаходжуся на кухні. І перше, про що я би хотіла би сказати, це те, що, проживаючи тут, у вас є абсолютно все для того, щоб заїхати і жити. Посуд, склянки, каструльки, чайник. Коротше, заходиш і живеш. Посудомийна машина, зона плити, духовка. Я не знаю, як люди живуть в студії. Готувати тут майже нереально, смердить все навколо. Тут є витяжка, але її насправді недостатньо, тому спасає кухня на коворкінгу. А також тут навпроти є така класна столовка, про яку я вам розкажу в наступному відео. Далі ми з вами опиняємося у спальні. Я хотіла би додати, що коли ви заїжджаєте в квартиру, у вас чиста постільна білизна, рушники, можна замовляти клінінг. Всі можливі ваші потреби, вони вже закриті. І це прям мега зручно, тому <laughs> я сюди заїхала і тут затрималася. Ви бачите кабінет. Тут час від часу я працюю. Далі зона вітальні. <laughs> Тут я часто знімаю відео. І ванна кімната. Тут є багато простору для всіх баночок, душова кабіна і, звісно, пральна машина. У нас була дуже класна квартира, в якій ми жили минулого року. Це був повноцінний one bedroom, кухня, студія, спальня і окрема кімната під гардероб.
Що розташовано?
Також величезний балкон, на якому я займалася йогою. Прям топ. Дана студія, вона коштує 5 тисяч злотих, але враховуйте, що вона включає також бенефіти, які я розповіла в минулому відео. Додатково в квартирі дуже маленький холодильник. Ось on. <laughs> Це все. Тому навіть якщо ти щось приготуєш, зберігати його немає де, треба готувати те, що ти можеш відразу з'їсти. Якщо це відео вам було цікавим, перше, дайте знати в коментарях. Друге, біжіть подивіться моє попереднє відео, де я розповідаю про даний комплекс, які бенефіти отримують люди, що тут проживають. А третє, не забудьте підписатися.